Особлива атмосфера спільного звучання та сміливих експериментів. В Ужгороді для діток влаштовують музикотерапію. Разом з досвідченими музикантами діти співають, грають музичні ігри, імпровізують на різноманітних інструментах. Подібні заняття – своєрідна терапія, де кожен намагається придумати щось своє, зіграти власну мелодію і пишатися нею, не соромлячись.
Музикотерапія. Що це таке? Це, в принципі, грати музику, тобто активне музикування на інструментах, які не потребують якоїсь довгої школи. Да? Тобто ти прийшов, взяв барабан і відразу граєш, що тобі грається. Тобто це на музичні заняття, де вчать грати, а допомагає через музику виразити щось таке, що, можливо, словами ти би або не готовий сказати, або не можеш сказати. І так цим чином ти відкриваєш якісь невимовні речі в собі і спілкуєшся сам з собою і з іншими в тому числі.
У цих музичних сесіях впродовж 4 місяців вже взяла участь понад 1000 діток, як місцевих, так і тих, хто потрапив на Закарпаття через війну. Кожен з них мав можливість обрати серед багатьох інших саме той інструмент, який подобається найбільше.
В принципі, у нас є велике різноманіття інструментів, починаючи від перкусії, бубни, шейкери, маракаси, дуже багато ручних барабанів. Далі у нас є металофони, ксилофони, де треба вже паличками грати. Є пару гітар, вони всі їх дуже <laughs> хочуть, але вони грати важче. Також є у нас налаштовані трубки пластикові, які видають один звук, кожна пластикова трубка.
Тут ми пробуємо грати на різних інструментах, на барабанах, на глюкофонах, на ксилофонах, на багатьох різних інструментах. Мені найбільше подобаються металофони та просто ксилофони. На них мені подобається грати, в них гарний мелодійний звук.
На заняттях з музикотерапії діти не лише грають та імпровізують зі звучанням, але й разом пишуть пісні на різну тематику. Зараз створюють композицію під назвою «Країна мрій». Спільно з педагогами підібрали мелодію і працюють над текстом, розповідаючи про те, якою повинна бути їхня уявна ідеальна країна.
В моїй країні мрії мають довго жити тваринки і люди, і там мають бути добрі люди, мають бути слухняні діти. І <laughs> ще там має бути автомат, який може перетворити чіпси на корисну їжу. І щоб хижі тварини теж їли плоди і не вбивали інших тварин.
Подібні заняття проводять щотижня, залучаючи як наймолодших від 3 років, так і підлітків до 16. Однолітків об'єднують у невеликі групи, і кожен, за словами музикантів, намагається знайти свій голос у оркестрі спільного музикування.
В основному дітям дуже подобається, і вони якби дуже хочуть до нас ходити. Що маленькі, що і не завжди це видно. Видно по тому, по-перше, що вони приходять, по тому, що вони розказують батькам, і як батьки з нами діляться, що вони роблять вдома. Дуже багато дітей, особливо маленьких, вони перші 2-3 заняття просто наблюдають, але все це видають потім вдома, і батьки нам про це розказують, і вони дуже хочуть. З підлітками взагалі цікаво, бо вони відкриваються через якийсь час, і це стає вже якісь відносини як більш дружні, і вони хочуть ходити, і ми з нами більше граємо, більше пісень пишемо різноманітні. І я бачу, як деякі діти дуже змінюються насправді, відкриваються в плані того, що почувають себе більш вільно і починають робити. Не завжди вони справляються з тими інструментами, як треба, а іноді справляються набагато краще, знову ж таки. І в основному у нас всі інструменти інтуїтивні, і діти самі не очікують того, що вони видають. Тобто вони грають, і в ітогі вони чують, що це реально класно звучить, і вони цього самі не очікували.
Заняття з музикотерапії для діток завдяки підтримці благодійників проводять безкоштовно. Аби взяти участь, потрібно попередньо зареєструватися на сторінці «Соль Дієз» у мережі Facebook, адже кількість місць обмежена.